Завдяки вашому завіту з Богом ви маєте нове ототожнення у Христі. Прийшов час залишити у минулому старий спосіб життя, хворий, незадоволений і нещасливий, і щодня жити в радості вашого спасіння. Особисте відкриття і біблійна істина про те, хто ви у Христі, допоможуть вам зрозуміти і ухопитись за все, що належить вам у Христі. Дізнайтесь, як сильно вас люблять і як вам довіряють у ваших стосунках з Богом Отцем. Будьте впевнені в успіху в своєму житті завдяки тому, ким ви є, і вивільняйте зцілення, процвітання і мир у ваш світ. Бог запланував для вас переможне життя. Коли ви знаєте, хто ви у Христі, це відкриває вас для того, щоб впевнено ходити у всіх добродійствах, які досяжні через перемогу, отриману Ісусом. Зцілення, впевненість, міцні стосунки і повнота радості належать вам у Христі.
Бачте себе такими, якими вас бачить Бог. Ставайте впевненими у вашому справжньому ототожненні як дитини Божої. І щодня переживайте Його зцілення, процвітання і мир.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made the way for me.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд. І це передача «Переможний голос віруючого». Тому віддайте Господу велику хвалу і вшануйте Його вигуками «Слава Богу!».
We've been studying all last week and all this week covenant faith.
Протягом минулого і цього тижня ми досліджували віру завіту.
And I have to tell you, my faith is at a place, I mean, <laughs> I'm like they say down south, I'm higher than a Georgia pine, brother, <laughs> on the things of God.
І скажу вам, моя віра на належному місці. Тобто, як говорять у нас на півдні, я вищий від сосен і ялин щодо Божих речей. Дякую тобі, Господи Ісусе.
Thank you, Lord Jesus.
Дякую тобі, Господи.
Thank you, Lord Jesus. Yes, amen.
Так, амінь.
Now, I want to take you today, and yesterday when we finished, we were talking about Jehovah Sabaoth and the 22 times that is spoken the Lord of hosts, or the Lord, which would be Jesus,
І я хочу... Наприкінці вчорашньої передачі ми говорили про Яхве Саваота, і що у книзі Малахії 22 рази згадується Господь Саваот, або Господь Ісус, Господь Голова
the Lord, head and commander of the heavenly angelic armies of God.
і головнокомандувач небесних ангельських Божих армій.
Well, wouldn't that include Michael, the great archangel of war?
Тож, чи є серед них Михаїл, великий військовий архангел?
Well, of course.
Звісно, є. Чи є серед них Гавриїл?
Wouldn't that include Gabriel? I mean, it's all the angels of God.
Я маю на увазі, це ангели Божі.
All of them that have anything to do with the earth.
І всі вони хоч якось стосуються землі.
Amen.
Амінь.
Now, this is an interesting thing.
І ось цікава думка.
The situation with Jacob's ladder, angels coming and going, that doesn't exist anymore.
Ті сходи Якова, коли ангели сходили і піднімалися по них, такого більше не існує. В такому вигляді більше не існує.
Not that way.
В посланні до євреїв в першому розділі сказано, чи ж не всі вони службові духи, які послані
Hebrews chapter 1, are they not all ministering spirits sent forth?
У часи темряви,
During the days of darkness, when in this earth, covenant, we don't have any idea how dark that was because we've not
коли сатана мав владу на землі, в Першому завіті, ми і гадки не мали, яка тут була темрява, бо ми ніколи не зустрічалися з тим, що люди їдять своїх дітей.
around when people were eating their children. But
Але
now think about this.
подумайте ось про що.
On the day of Pentecost, there was a big noise, not a big wind.
В день П'ятидесятниці був сильний шум. Не сильний вітер.
No, it was a noise as a rushing mighty wind.
То був шум, як від сильного вітру.
It wasn't a wind. Now, I mean, they may have experienced something like that, but that's not what the book said.
Це не був вітер. Можливо, вони відчували щось схоже на вітер. Але це не те, про що говорить ця книга.
That noise
Цей шум створили трильйони і трильйони ангелів,
and trillions of angels coming back into the atmosphere where they were created to be in the first place.
що поверталися в атмосферу землі, де вони від початку були створені і призначені бути.
Earth
Ангели землі
and the Holy Spirit himself.
і сам Дух Святий.
See, back then,
Розумієте, він не був присутнім повною мірою.
he wasn't just totally present.
А зараз він всюди сущий.
But now he's omnipresent.
Зараз він всюди.
I mean, brother, he's present everywhere.
Тобто він присутній всюди. На кожному місці.
Every place. And I said everywhere.
Я сказав всюди. І те, як він зараз діє, це так дивовижно.
And the way he works now is just so
Так дивовижно.
one of my very, very dear friends, he's in heaven now.
Один мій дуже і дуже близький друг, Вейн Кокран, він вже зараз на небесах.
And Wayne, you old rock and rollers know C.C.
Ті, хто здавна слухає рок-н-рол, ви знаєте групу CC Riders.
Rider. <laughs> Well, Wayne got born again, reading the Gideon Bible.
Вейн народився згори, читаючи Гедеонівську Біблію. І він сказав: «Я вкрав свою найпершу Біблію».
He said, I stole the first Bible I had. It was a Gideon Bible.
І це була Гедеонівська Біблія.
And then he and I got just close, close, close friends, he and Monica, and
Ми з ним стали дуже і дуже близькими друзями. Він і його дружина Моніка та вся їхня сім'я вже зараз на небесах.
they're both in heaven now. But he led the man that owned the Sands Hotel, where
Але Вейн привів до Господа власника готелю «Сенс», де він дуже часто виступав у Вегасі. Він завоював його для Господа.
Wayne had performed a lot in Vegas.
А той чоловік був власником готелю і казино.
He won him to the Lord. The guy owned the hotel, the casino, and everything.
І він сказав Вейну: «Вейне, я мушу зробити щось для Бога.
And he said to Wayne, he said, Wayne, I got to do something for God, man. He said, all I got is this old hotel and this casino.
Все, що я маю, це лише цей готель і казино.
What can I do?
Що я можу зробити з цим?
He said, do you think Brother Copeland would come?
Як ти вважаєш, чи брат Коупленд приїде сюди?»
He said, how
Бо я навчаюсь від нього і слухаю записи його проповідей. Як ти вважаєш, він зможе приїхати сюди і провести в казино зібрання? Вейн відповів: звісно, він приїде. Я зателефоную йому. Я накинувся на це як собака на кістку, розумієте? Все, що там сталося, це був якийсь шок. Я стояв там за завісою. Ми стояли там, де було казино і театр. І в ті часи з нами їздила вся група прославлення. Тож я стояв там і чекав 7:30, щоб вийти проповідувати. І один з тих працівників, хто роздає в казино карти, зазирнув туди і сказав: «Брате Коупленд, ми молимось за вас. Я би дуже хотів сьогодні бути на зібранні, але я стою сьогодні за столом».
Uh-huh. But I want to show you how the Spirit of God.
Тож я хочу показати вам, як діє Дух Божий.
While we were there, I left the
Коли ми ще були там, я вийшов з театру, де ми проводили зібрання, і йшов коридором до готелю.
theater meeting, and I was heading back to the hotel part down this hall.
І, звісно, знаєте, ті готелі були просто чудові.
Of course, you know, those hotels are just beautiful.
Тож я йду там, а мені назустріч іде молода пара.
And I'm walking along, and here comes this couple, very, very distinguished looking people, very, I mean, dressed to the nines, brother.
Вони виглядали дуже й дуже вишукано. В них було гарне вподобання в одязі.
I mean, really, really sharp looking people.
Вони виглядали справді дуже елегантно. І Господь сказав: «Я маю слово для цих людей».
The Lord said, I have a word for those people.
Я сказав: «Гаразд».
I said, okay. I said, excuse me?
Я сказав: «Вибачте».
They said, yes.
Вони відповіли: «Слухаємо».
I said, I'm a minister of the gospel, and I believe the Lord has a word to you.
Я сказав: «Я служитель Євангелії, і я вірю, що Господь дав мені слово для вас.
May I have permission to do that?
Чи можу я не поділитися з вами?»
They said, yes.
Вони відповіли: «Звісно».
And I spoke the word, and they smiled and said, thank you.
Тож я сказав їм це слово. Вони посміхнулися і сказали: «Дякуємо». І просто пішли далі.
And I thought,
А я подумав: що ж, я виконав те, що мені було сказано зробити.
well, you know, I did what I was told to do. I started to just turn around.
Я почав розвертатись, бо коли щось подібне відбувається, ви знаєте, що ви виконали те, що вам слід було зробити.
When something like that happens, don't forget. What if I missed it?
А якщо я схибив?
What if you did? You did it obeying God, he won't let his word fall.
А якщо ви не схибили, ви зробили це, будучи слухняні Богу.
And I started walking, I turned around, and here was
Він не дозволить вашим словам бути сказаними даремно. Тож я пішов далі і розвернувся, і там стояв чоловік.
Greg, this guy was so drunk, he looked like he was holding up the wall.
Грегу, він був такий п'яний, що здавалося, що він підпирав ту стіну.
Wait a minute.
Зачекайте хвилинку. Я чув, що ви сказали.
I heard what
Чи ви можете помолитися за мене? Я відповів: звісно, я помолюся за вас.
we were standing right there next to the men's room.
Ми стояли поруч з чоловічим туалетом, і він сказав: давайте зайдемо туди.
He said, let's go in here. I'm telling you, he's falling down.
Ми зайшли туди, і кажу вам, він був такий п'яний, що ледве стояв.
I began to pray, and I laid my hands on him.
Я почав молитися і поклав на нього руки.
When I laid my hands on him, he straightened up.
І коли я поклав на нього руки, він випростався і повністю протверезів.
He was sober as a judge. <clears throat> He began to weep.
Він почав плакати і сказав: Брате, я п'ятидесятницький проповідник, що відійшов від Бога. Дякую. Дякую вам за те, що ви звільнили мене сьогодні. Дяка Богу. Це варте того, щоб бути слухняними Богу. Але розумієте, Дух Божий є в кожному казино цього світу. Він в кожному закладі, він на всякому місці. І все, що вам потрібно зробити, це сказати: «Візьми моє життя». І він там, він там. Цього не було в Першому завіті. Але зараз він тут. Слава Богу! Я сказав, він тут. Він Бог, який завжди присутній і який ніколи не залишає і не покидає нас. Алілуя! Отже, все це його імена. І тут, в книзі Малахії, у цій маленькій книзі, в якій лише 4 розділи, ім'я Яхве Саваот використано 22 рази, говорячи нам, що ангели Божі, адже це його ім'я. Це його ім'я. Він головнокомандувач всіх ангельських армій і небесних сил. І в кожної людини є ангел. Кожна людина має ангела. І тепер, коли ви народилися згори, ви можете знати про цього ангела. Ви жартуєте? Я чудово знаю, що саме ангели знову, знову і знову не давали мені загинути. Дяка Богу за мою маму, яка молилася вдень та вночі. І вона знала про це. Амінь. І згодом я теж почав дізнаватися. Через те, що я вже дорослий, це не означає, що мій ангел залишив мене. І ви починаєте з одного. Він капітан команди. Мій добрий друг Еді Дюфрейн, зараз він вже теж на небесах. Ненсі, його вдова, є пастором Муріета, штат Каліфорнія, і я їжджу туди щороку. Кажу вам, вони багато років були нашими близькими друзями.
What a guy.
І Ед, він був чудовим Божим чоловіком.
He was in his hotel room. Ed was in traveling ministry, and before he and Nancy got married, she's pastor of the church, but he never actually wanted to be a pastor in the first place because
Якось він був в готелі. Ед подорожував як служитель, ще до того, як вони з Ненсі одружилися. Вона пастор церкви, а він ніколи не був пастором. До речі, це не було його покликанням, бо він був в служінні пророка.
but anyway, he was in his hotel room, and he just some real financial situations, just really terrible.
Отже, він був в готелі, і у нього були тоді справді серйозні фінансові проблеми. Жахливі проблеми. Тож він молився про це і молився, і раптом
And he's praying about it, praying about it. And he heard the hotel door open.
він почув, як двері його номеру хтось відчиняє. І він подумав: о ні, вони помилково дали комусь ключ від мого номеру.
And he thought, oh, no, they've given somebody my key. And he turned around.
Він повернувся, і він сказав, що коли він повернувся, стеля зникла.
He said when he turned around, the ceiling disappeared.
І він сказав, що там були два ангели.
And he said there were two angels. He said if that ceiling had not disappeared, I wouldn't have been able to see their heads.
І якби та стеля не зникла, я б не міг бачити їхні голови.
And they're standing there
Вони стояли там напоготові. І Ед запитав:
at the ready. He said, who are you?
«Хто ви?» Вони відповіли: «Ми твої ангели процвітання, і ми прийшли допомогти тобі фінансово».
They said, we're your prosperity angels. We've come to help you financially. And Ed said, good, or something like that, okay, or whatever he said.
І Ед сказав: «Чудово», чи щось подібне.
And he stood there, and they stood there.
Тож він стояв там, і вони там теж стояли.
And he said, what are you waiting for?
І Ед запитав: «На що ви чекаєте?»
They said, the command.
Вони відповіли: «На наказ».
He said, go in the name of Jesus.
Тоді він сказав: «Ідіть в ім'я Ісуса».
And
І вони зникли.
he had to have
Йому потрібно було 350 тисяч доларів, щоб не втратити будівлю церкви та все інше.
$350,000 to keep from losing the whole church facility and everything because it was and the property had gotten really worth more, and the bank wanted the property and wanted that church out of there.
Бо вартість тої власності значно зросла, тож банк потребував ті кошти, і вони хотіли вигнати звідти церкву.
He had to have that.
Їм потрібні були гроші.
The last day,
І того дня
it's over with today.
закінчувався останній термін.
He owes 500,000, but he's got to have 350,000 to keep losing all the property, the headquarters of his ministry and the church building.
Він був винен 500 тисяч доларів, але йому потрібно було заплатити 350, щоб не втратити всю ту власність, офіс свого служіння, приміщення церкви та все інше.
He and his lawyer are walking the floor.
Вони з юристом ходили туди-сюди, що ми робитимемо?
What are we going to do? Have we got some way we can do that?
Що ми можемо зробити з цим?
No.
Ні.
Secretary came down and said, come on in.
Заходить секретар і каже: Так, заходь.
That's good.
Теж непогано.
Well, I still but <laughs> the secretary came in and said, there's a man here that needs to see you.
Зміст той самий. Секретар заходить і каже: там прийшов чоловік і хоче зустрітися з вами.
He said, I don't want to see anybody. She said, you need to see him.
Ед відповів: я не хочу нікого бачити.
He came in, he's still in his jogging clothes.
Вона сказала: вам потрібно з ним зустрітися. Той чоловік зайшов.
He said,
Він був в спортивному одязі, і він сказав: я чув, як ви проповідуєте, і ви мене лякаєте.
I've heard you preach, and you scare me. I don't like it.
Мені це не подобається.
And he said, I don't know why I'm doing this. But anyway,
І я не знаю, чому я це роблю, але ось вам чек на 350 тисяч доларів.
here's a check for $350,000. Now, see, I'm telling you, those angels were walking with him.
Розумієте, ті ангели були поруч. Він звелів їм іти, і вони вклали тому чоловіку цю думку.
He commanded them to go. And they're giving that suggestion.
Вони вкладають думки.
They're giving that. That's the same way the devil does.
Те саме робить і дьявол.
Well, don't listen to the devil.
Не слухайте дьявола, коли ангел дає вам таку думку. Потрібно надіслати пожертвування в $100.
But when it starts coming to you, you need to send Brother Copeland $100. Listen to him.
Тоді будьте слухняні цьому.
Виходьте на той рівень, коли ви точно знаєте, не що вам потрібно, а що у вас має бути понад це. Будьте впевнені, що ви розумієте, що ви робите в фінансовій сфері. І приходьте до цього. Не дешевіть. Зростайте і приходьте до цього. Зв'яжіть дьявола. Тримай свої лапи подалі від моїх грошей. Я зв'язую всяке начальство, влади, кожного правителя темряви віку цього, кожного нечистого духа в піднебесі. Я зв'язую тебе, сатано. Забери свої лапи від моїх грошей. Службові духи, ідіть. Мені потрібно 350 тисяч доларів. Ідіть. Зараз. І потім починайте прославляти Бога і радіти, бо це вже зроблено. Амінь. Очікуйте цього. Очікуйте. Алілуя. Якось я проповідував, і це було ще на самому початку мого служіння. Я навчився цього у брата Хейгена.
This from Brother Hagin.
Це було перше, що я навчився від нього щодо службових ангелів.
About the ministering angels.
Отже, я молився і лежав на підлозі в кімнаті моєї мами.
Floor of her den under the coffee table.
Це було щось таке захоплююче.
<laughs> It was so exciting.
В будь-якому випадку, я проповідував у маленькій церкві в Бомонті, штат Техас.
Anyway, I was preaching in a little small church in Beaumont, Texas, and I had a 3-week meeting there.
І я проводив там зібрання протягом 3 тижнів.
A lot of Southern Baptist people started coming.
Туди почало приходити багато південних баптистів. І один чоловік сидів безпосередньо на першому ряді.
And <laughs> this one fellow sat right on the front row.
Він був на кожному служінні, а ми проводили їх протягом 3 тижнів.
I mean, he was, and we were there for 3 weeks.
І було видно, що він просто чудово проводив час.
And he just having such a good time. And all of a sudden one day, he just got up and walked right in the middle of the message.
Але раптом, одного дня він просто підвівся і вийшов посеред проповіді. І я не знав, що трапилось.
And I don't know what, and he wasn't there for 2 or 3 days.
Його не було 2 чи 3 дні. Потім він повернувся і сів поруч з дверима.
And then he came back.
Там були двері, що відчинялися на обидва боки.
And he sat down right next to the door, the swinging door, right next to the door, as on the back pew, just as close to that door as he could get.
Тож він сів позаду біля дверей, але так близько до них, як тільки міг. І, звісно, я побачив його. І я міг зауважити, що з ним було щось негаразд.
All of a sudden, well, of course, I noticed him, and I could tell something wrong, you know, because he's sitting there to a quick exit if he can.
Бо він сидів там, будучи готовим одразу ж вийти. І раптом,
All of a sudden, his mouth fell open, and
раптом у нього відвисла щелепа.
he, after the service, he said, "Can I speak to you?"
І одразу ж після зібрання він сказав: «Чи можу я з вами поговорити?» Я відповів: «Звісно».
He said, "Brother Copeland,"
Він сказав: «Брате Коупленд,
he said, "you said something I just made me mad."
ви дещо сказали, і це просто розсердило мене. Тож я підвівся і вийшов».
And he said, "I just left."
I said, well, I noticed you He said, the Lord said, I want you to go back.
Я відповів: я зауважив, що вас не було.
I said, no, I'm not going back now.
Він сказав: Господь сказав, я хочу, щоб ти повернувся. На що я відповів: ні, я не повернусь, я не хочу туди йти.
The Lord said, yeah, you need to go back at least. So he said, I came back.
Господь сказав: ні, тобі потрібно хоча б раз повернутися.
He said, all of a sudden,
І той чоловік сказав: я прийшов сьогодні, і раптом я побачив найбільшого хлопця, якого я коли-небудь бачив.
he said, the biggest fella I ever saw in my life. He's just like he's fastened to you.
Наче він був пристебнутий до вас. І він був одягнений в білу одіж.
And he said, he's all dressed in white. Said he looked like Mr.
Він був схожий на містера Пропера.
Clean. And he said, he was just fastened to you.
І він сказав, він був просто пристебнутий до вас.
And said, you just walking around preaching like you always do.
Ви ходили і проповідували, як ви це зазвичай робите, і коли ви дещо заспокоювались, він нахилявся і говорив вам щось у вухо, і ви знову запалювались.
And he said, you kind of wind down a little bit, and he leaned over and said something in your ear, and you just go wild. Well, it's happened in here this week.
І скажу вам, це відбувалося тут і цього тижня.
Amen.
Амінь.
I'm very aware.
Я це добре усвідомлюю.
I've never seen him.
Хоча я ніколи його не бачив.
I will.
Я ще побачу його.
But I've never seen him.
Але наразі я його не бачив.
But every time we get in that airplane, whether I'm flying or whether I'm not, Father, we plead the blood over this airplane today in the name of Jesus for protection against every
Щоразу, коли ми сідаємо в літак, незалежно від того, чи я пілотую його, чи ні, я кажу: Отче, ми проголошуємо кров Ісуса сьогодні над цим літаком. В ім'я Ісуса, для захисту від кожного нечистого духа, кожної лихої людини і кожен лихий план дьявола зв'язаний, зупинений і зруйнований.
evil spirit, every evil person, every evil, wicked plan of the devil is bound and stopped and thwarted. Ministering spirit, lift us up in your hands, lest we dash our foot against the stone, and keep us in all of our ways according to the 91st Psalm, and bless all of our partners beyond measure.
Службові духи піднімайте і несіть нас на своїх руках, щоб ми не спіткнулися об камінь своєю ногою. І охороняйте нас на всіх дорогах наших згідно 91-го псалма, і благословляйте всіх наших партнерів надміру.
You need to be praying that when you get in your car, brother.
Вам слід молитися такою молитвою, коли ви сідаєте в машину, мої брати і сестри.
Amen.
Амінь.
Get that angel in there.
Беріть цього ангела з собою.
Now, dear old saint of God, my God.
Один чудовий святий Божий. Боже мій.
In fact, he was pastor of the church where I was preaching.
Фактично, він був пастором церкви, в якій я проповідував. Ще юнаком він возив свого тата, який був пастором.
When he was young, driving for his dad, who was pastor, driving an old, I guess, Model Ford, old roads.
Вони їздили, здається, на старому Форді, нерівними вибоїстими дорогами.
And he said they're just driving there, coming back in the middle of the night from a meeting.
І він розповідав, що одного разу вони їхали на машині, вони пізно ввечері поверталися з зібрання.
His dad was preaching. And he said, he started hearing a little bit of music.
Його тато проповідував там. І раптом він почув музику і спів.
We'll work till Jesus comes.
Ми працюватимемо до приходу Ісуса.
We'll work. He said, Brother Copeland, there wasn't any radio.
І він сказав: брате Коупленд, в тих машинах ще не було радіо.
He said, God opened my eyes.
Тоді Бог відкрив йому очі.
And he said, there's an angel on each fender.
І там був ангел біля кожного крила.
And an angel just right above the hood.
Ангел сидів прямо на капоті.
And they're all around the car singing to my daddy.
І всі вони, оточуючи нашу машину, співали моєму татові.
And he heard every word.
І він чув це, кожне їхнє слово.
He heard the angels
Він чув, як ті ангели співали йому того вечора.
in the middle of the night.
А зараз відкрийте 17 розділ Євангелія від Івана.
At the covenant meal.
Вечеря Завіту.
Verse 11, and now Jesus is praying.
11 вірш. Ісус молиться тут.
I am no more in the world, but these are in the world.
Я вже не у світі, а вони у світі.
I come to thee, Holy Father.
Я йду до тебе, Отче святий. Збережи їх в ім'я Твоє, тих, що Ти дав мені, щоб вони були одне, як і ми одне.
Keep them through thy name, thine own name, those whom thou hast given me, that they may be one as we're one.
Коли я був з ними у світі, я зберігав їх в Твоє ім'я.
While I was with them, I kept them in thy name. I kept them.
Я зберігав їх у ньому.
I kept them in I said, I kept.
Я зберігав їх у ньому. Я сказав, я зберігав їх у ньому.
Ephesians chapter 3.
Послання до Ефесян, 3 розділ. Дуже швидко, бо у нас залишилося лише часу на це.
Quickly, we just got just time enough to read this. Verse 14, for this cause I bow my knees unto the Father of our Lord Jesus Christ,
14 вірш. Для цього схиляю коліна мої перед Отцем Господа нашого Ісуса Христа, від якого іменується всякий рід на небі і на землі. Кожен рід чи сім'я іменується від Нього. Ми названі від Нього. Ми у завіті з Ним. Ми Його сім'я. Вся сім'я, всі ми, хто у завіті з Ним. Слава Богу! А наш час вичерпано. Далі Джеремі.
Так, дякую, дідусь. Всі ці приклади, якими поділився брат Коупленд, розкривають Бога, який завжди присутній і який ніколи не залишає нас.
Now, each of those examples that Brother Copeland shared reveals the ever-present God who never leaves us, never forsakes us.
Він все для всіх людей.
He is all things to all people.
І є переваги.
And there are benefits, believe me, there are benefits to being in the family of God.
Повірте мені, є переваги того, щоб бути в сім'ї Божій. І Бог прослідкує за тим, щоб через Ісуса кожна ваша потреба була сповнена.
And He saw to it through Jesus our every need would be met.
Now, today is offering day on the Believer's Voice of Victory broadcast, and I want to read to you again from the book of Galatians, chapter 6, verse 6.
Сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого» День пожертвувань. І я хочу знову прочитати вам шостий вірш шостого розділу послання до Галатів.
It says, "Let him who is taught the word share in all good things with him who teaches.
Там говориться: а хто навчається слова, ділись всяким добром з наставником.
Do not be deceived.
Не обманюйтесь, Бог не може бути осміяний.
God is not mocked, for whatever a man sows, that he will also reap."
Що посіє людина, те і пожне. Вас навчали Слову Божому сьогодні протягом цього тижня, можливо, протягом кількох тижнів.
You've been listening to the word being taught today, all this week, maybe for weeks in a row. When you hear something, especially something that is revelation and it ministers life to you, your first response and mine should be to go before the Lord and say, okay, Father, how do I respond to this?
Коли ви чуєте щось, особливо те, що є відкриттям, і це приносить вам життя, нашою з вами першою реакцією має бути те, що ми приходимо до Господа і кажемо: гаразд, Отець, як мені на це слід відповісти?
Faith is a response.
Віра є відповіддю і реакцією.
You respond to the word by putting it into action.
Ви відповідаєте, реагуєте тим, що приводите це слово в дію.
You respond to the word by putting it in your mouth.
Ви вкладаєте його в свої уста.
But there's another response to the word that you've heard.
І ось ще як ви можете відповісти на те слово, яке ви почули.
You ask the Lord, do you want me to sow back into this?
Ви запитуєте у Господа: ти хочеш, щоб я посіяв у це?
Because when you sow into the word that you've heard, you're not only feeding what's feeding you, you are making sure that it doesn't stop with you.
Бо коли ви сієте у те слово, яке ви почули, ви не лише живетесь ним, але ви переконуєтесь у тому, що воно на вас не зупиниться.
You're making sure that the same good word that's changed your life and brought life and revelation to you gets into the life of somebody else.
Ви робите все це для того, щоб те саме хороше слово, яке змінило ваше життя і принесло життя і відкриття вам, було донесене до когось іншого.
And that's the power of partnership.
І в цьому сила партнерства. І якщо ви поки що не є партнером з місією Кеннета Коупленда, я пропоную вам прийти до Господа зараз і дізнатися, чи не хоче Він, щоб ви з вірою підтримували це служіння.
If you're not yet a partner with Kenneth Copeland Ministries, I invite you to go before the Lord right now and find out if He's got a faith assignment for you in this ministry, a prayer assignment for you in this ministry, and a financial assignment for you in this ministry.
У молитві підтримували це служіння, фінансово підтримували це служіння.
If you're not a partner here, then you need to be a partner somewhere.
Якщо ви не є партнерами з нами, то вам слід бути партнерами з кимось іншим.
You need to be partnered with somebody who's preaching Jesus all over the world, and that's what this ministry is all about.
Вам слід бути партнерами з кимось, хто проповідує Ісуса по всьому світі. І це те, що робить наше служіння. Це те, що воно робить вже десятиліття.
That's what it's always been about for decade after decade, and the fruit, the results are so clear and so obvious that God has used this
І плоди, і результати цього дуже очевидні. Це так очевидно, що Бог використав це служіння, щоб приносити життя, допомогу і здоров'я людям по всьому світі. І через партнерство ви можете бути частиною цього. Отець, ми дякуємо Тобі сьогодні за пожертвування людей. Ми просимо Тебе, щоб Ти використав їх як відчинені двері, щоб діяти у їхньому житті, їхніх сім'ях, здоров'ї, фінансах, навіть у їхньому служінні та бізнесі. І ми називаємо їх сьогодні благословенними в ім'я Ісуса. Амінь. Останні 2 тижні ви чули, як брат Коупленд навчав про завіт. Я наполегливо раджу вам і закликаю вас повертатись до цих передач і продовжувати збудовувати свою віру, знаючи наступне. Я маю завіт з Богом. Тому заходьте на наш сайт KCM.org.ua і переглядайте ці передачі. Робіть все для того, щоб вкладати в своє життя Слово Боже. Велике спасибі за те, що дивилися нас сьогодні. До зустрічі! І пам'ятайте, що Бог любить вас, ми любимо вас. І Ісус є Господь.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кенета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.